Загалом ми аналізували сто сімдесят вісім міст обласного значення в Україні. І серед цих міст, хочу сказати, ми їх всіх поділили на дві основні групи – великі та малі міста. Найкращим містом України став Калуш з Івано-Франківської області та Ялта з Автономної Республіки Крим, це з великих міст. Найкращим малим містом України стало місто Буча з Київської області. А щодо антирейтингу, тобто топ десять найгірших міст, то такими виявились переважно міста із сходу України. І особливо це три міста з Донецької області в самому кінці і одне місто з Луганської області, а саме Слов'янськ, Харцизьк, Константинівка з Донецької області і Алчевськ з Луганської області. Чому так сталося? Тут ми висновили, зробили такий висновок, що також серед міст-лузерів опинились також деякі обласні центри, а саме такі великі міста, як Дніпропетровськ і Луганськ. А на мою думку, це безпосередньо пов'язано з тим, і це показує те, що не лише фінансовий бюджет міста, так і фінансові можливості міста відіграють роль в підтримці цим містом якості життя, а також вагому роль відіграє менеджерські здібності керівництва міста і здатність керівництва міста, навіть використовуючи достатньо, можливо, невеликий бюджет, так організувати роботу міста і розвиток його інфраструктури, щоб громадяни відчували себе в цьому місті захищеним і мали і планували свій подальший власний персональний розвиток.